А цим качугам сьогодні. А, не сьогодні, а на сьогодні приблизно 2 тижні. Кусають. Вони, їх тільки 4. 4, і вони їдять у мене комбікорм «Калинка» для качок, для каченят. І вони так ростуть нормально. От, а ну стань. Так як на руки беру, то здається, що тут пів кіла. Ну, я не важив. Ой! Де ти, не падай. Ай. У них такі когті, злякалися. Когті такі в них сильні. Потікали. Тут у них бригада, тому що <laughs> тут, о, зараз воду треба їм дати. Тому що тут чотири каченята і три індичата. Ай! Там і так вавка. Я не знаю, чому вони кусають. Думають, що це черв'ячок. Да? Ай, черв'ячок. Досить боляче кусають. Ну, прикольно дивитись, коли вони так роблять. Ох і качуги, ви мене з'їсте. Зараз піду вам воду набирати. Така пайочка. Начебто що їх тут чотири каченята, вони кожну годину міняю їм, вони вихлюпують усе.